Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати з вами про одне відео, е, як я там. Та ну коротше. Давайте будемо починати відео Каспера. Будемо починати. Думаю, да.
Здоровенькі молоденькі. В минулому відео
Не знаю, що можна зробити таку велику карту всього світу, ну це треба весь світ обійти. І ще м, з моря вверх, встати на море і полетіти вверх, так не- невозможно.
я побудував реальну мапу України в Майнкрафт, для якої мені знадобилось витратити три тижні і майже дев'ятнадцять тисяч блоків червоної вовни. І все б нічого, але є
Стільки овець можна знайти в, типу, в мірі, але це дуже рідко, або можна просто побрати багато красителів і покрасити овець. Ну, це самий е, елементарний другий варіант.
одна проблема. Цей кадр клікбейт. Насправді кордон вийшов настільки тонкий, що його ледь помітно навіть з висоти мого росту.
Понятно.
Проте,
Ну да, дуже тоненький.
як ви підмітили в коментарях, чудово видно вже затонувший крейсер Москва.
Подивіться, який тонкий, от така от лінія, от так іде.
Тому в цьому відео я збільшу товщину кордону України з одного до восьми блоків. Але для цього мені треба роздобути вже сто тридцять тисяч блоків червоної вовни.
Ага.
Це більше ніж дві тисячі стаків. Це майже сімдесят чотири забитих доверху скрині. Тому я прийняв рішення побудувати величезну ферму вовни на двісті овець.
На двісті овець таку ферму вовни можна построїти, але це буде дуже довго, якщо в світі Майнкрафта таке робити.
Скільки стаків буде приносити ця ферма за одну хвилину? Які додаткові ферми мені доведеться побудувати, щоб досягти цієї мети? І найголовніше, чи вдасться мені вижити, чи це остання серія? Все це і багато іншого ви дізнаєтесь прямо зараз. Мене звати Каспер, нумо до пригод. Ви залишили більше п'яти тисяч коментарів під
Ну да, дуже багато коментарів.
минулим відео, але я прочитав кожен з них і відмітив сердечком.
Така цифра.
А цього разу я хочу подякувати Ірині Шумиловій, Наталії, Морошу, Інцептові, Голубому Алмазіку, Безумному Апельсину, Назару Ігроману,
Безумний апельсин.
Получається, що коли ми їмо апельсини, ми їмо безумні апельсини? Та ну.
Фону чотирнадцять, Віскасу та Вікторії Кузьмич. Дякую, що залишили
А Віскас це просто вкрали назву одного блогера.
коментар. А якщо ви хочете, щоб саме ваш коментар потрапив в наступне відео, то просто залиште його. Bardzo здрав'я! Так, так, як ви пам'ятаєте,
А це він уже по-польськи сказав bardzo здрав'я.
в минулому відео я казав, що прорахувався з координатами і в світі Майнкрафту я живу десь в Польщі. Тому першою справою я задумався про переїзд і обрав Київ як найкращий варіант. Та спочатку мені треба визначити, на яких координатах він знаходиться.
Во.
Для цього я відправився в Крим, звідки й починав своє будівництво. Тут мені треба знайти певний блок та дізнатись його координати. Справа в тому, що цей блок повністю відповідає пікселю на картинці, за допомогою якого я й орієнтувався при
А я мічила воно. Ну, така карта дуже велика, тільки як він з одного блока Майнкрафта всю карту зробив.
будівництві. Тому, знаючи його координати і використовуючи
А Київ він, да, по самій середині України.
Photoshop, я з легкістю можу визначити координати будь-якого міста на цій мапі. Повернувшись додому, я скрафтив банер, щоб за допомогою нього помітити Київ на моїй мапі.
Ну да, бан...
Проте в мене не знайшлось ані ковадла, щоб його перейменувати, ані заліза, щоб скрафтити ковадло.
банери так крафтяться.
Тому я гайнув до шахти в пошуках цього матеріалу.
Ні, ну крипер по всяких, е, е, ну, в ютуберах, де вони вселяються во всяких мобів, то да, кріпери вони правда зеленим фоном все бачать.
Так, бачу залізо, але до нього треба якось обережно дістатись. Це залізний дощ, алілуя, дощ із заліза. Як добре, що в мене шолом на підводне дихання. Повернувшись додому, я закинув залізо до пічки і пішов думати, яким би побудувати мій наступний будинок.
Да-да.
Я дуже хотів використати цеглу в будівництві, тому, щоб не гаяти час, я скрафтив собі лопату, зачарував її на ефективність і добув трішки глини.
Но цегли в тебе нема.
А тим часом залізо вже дійшло до кондиції, і тепер я зможу скрафтити собі ковадло та все ж таки перейменувати банер. Так, ну я буду в Київ все-таки переїжджати, тому треба назвати Київ. Ой.
В принципі, я вже був готовий, щоб відправитись до Києва, але вирішив ще зробити автопічку, щоб поки я бігав, глина перетворювалась на цеглу.
Да.
Ну і разом
Автопічка, вона, правда, може бути, на глини він достатньо багато там добув.
з цим перефарбував овець в білий колір, бо біла вовна мені теж знадобиться. І ось тепер я спокійно можу брати мапу та відправлятись до столиці своєї рідної неньки. Йоу, я знайшов будинок відьми. Алла Миколаївна, ви дома? А я хотів запитати, а література буде... Алла Миколаївна... Нема. Хоч я й не знайшов свою бувшу вчительку, я не засмутився, бо здійснив історичну подію. Повернувся з Європи, щоб жити в Україні. Так, здається, тут я ще не був. Реально. Проробивши немаленький шлях, я все ж дістався до потрібного місця і за моїми підрахунками встановив банер прямо посеред Майдану Незалежності.
Нереально. Нереально.
Давай спробуємо. Є, круто!
Ну, а таке, що банери від, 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 відображаються на мапах, це правда.
Я, звісно, не Кий, але Київ заснував, принаймні в Майнкрафті. І тепер спокійно можу туди переїжджати. Тепер офіційно на мапі.
Да, офіційно на мапі.
Взявши інструменти і найголовніше обсидіан для нового порталу, я почав переїзд. В самому Києві порталів ще нема, тому я скористався порталом найближчим до нього. Неподалік від банеру я знайшов місце для мого нового будинку, тому взявся розчищати
Ну да, для будинку це може бути дуже круте місце біля лісу, біля всього.
територію. Потім скрафтив верстак із скринями, скинув непотрібні речі і почав будувати будинок. Цього разу будинок буде більшим тринадцять на п'ятнадцять блоків. Намітивши ці розміри, я відразу ж постелив підлогу та зробив східці.
Ну да, хоча більше.
Після чого підняв балки на п'ять блоків вверх, трішки перекусив та почав зводити стіни. Далі перейшов до ганків, вони будуть абсолютно симетричні, проте мені не вистачило темного дуба для навісу, тому я відправився в сусідній ліс, щоб поповнити запаси цього дерева. Зробивши навіс, я перейшов до другого поверху, а саме постелив підлогу та звів каркас стін. На цьому етапі мені знадобилась біла
Ну да, каркас в Майнкрафті для дома треба, ну всі завжди роблять просто квадратні коробки і живуть там.
вовна, тому настав час побудувати новий портал та провідати моїх овець.
Ого.
Так, майже три
Ну розділити портали так на відео можна, тільки це треба багато монтажу.
стаки. До речі, прикиньте, Рома підігнали мені коня, але воу, що це, це таке, вот що? Я, походу, просто на їх стрілку потрапив, тому буду бити того, хто залишиться. А можна питання? Ага, питань нема більше. Посижу трішки тут.
Трішки полічившись, я добив останніх скелетів, потім забрав цеглу, скрафтив цегляні блоки та повернувся до будівництва. Зробивши цегляні плити, я покрив ганок і почав зводити стіни другого поверху.
Цегляні плити, всякі блоки цегляні, вони в деяких моментах, правда, можуть бути потрібні для дома, для ще чогось.
Після чого мені залишилось зробити тільки дах, контури якого будуть з темного дуба, а сама крівля з цегляних сходів. Я також не забув про декорації, тому по периметру будинку зробив клумби. І ось тепер, коли мені є куди повертатись, я готовий до того, щоб перевести сюди всі свої речі.
А от клумби за цвіти йому респект. Красиво просто.
А ну.
Ну да, в ад можна всі речі свої перевести.
Ауч. Дякую, було приємно з вами поспілкуватись, гарного дня, до побачення.
Даже буде інколи треба, може, деяким ігрокам.
Так, я програв битву, але не програв війну. Туда його, <laughs> ніби я Хаймарс, а ти Антоновський міст.
На газ. Ня, зачем ти переїжджаєш?
Після невеличких пригод в Незері я почав переїзд. І дідько, як багато в мене речей, напевно, скринь двадцять всякої всячини.
Ня. Ні. Ну, хоча б за сердечко дякую.
Я також не забув і про тварин, на жаль, з собою взяти я їх не можу, проте можу їх випустити, то нехай бігають. Товариші куриці... Почекайте, товариші чи товаришихи? То... то...
Товариші. Для мене ці куриці хлопці.
Товаришихи куриці. Братани куриці, це був найкращий склад куриного загону, дякую за службу. Знаєте, виявляється, в мене було ковадло, тому я, напевно, дарма ліз до шахти. Книжні полиці, які я зламав лопатою на шовковий дотик, були останнім, що я забрав з цього будинку.
Представляєш, да, не побачив. Ще й з зрінням вже в тебе із-за цього Майнкрафта.
Більше мене тут нічого не тримає. Ех, це була крута історія.
Да.
Якщо не бачили, то обов'язково подивіться.
Да.
Стоп, що? Не зрозумів.
Привіт,
Це просто реклама. Не бійтеся, тут ніяких скрімерів не буде. Я вже дивився це відео, це просто реклама.
Каспере.
Трясця, та чого ж так лякати? Зачекай, а ти взагалі хто? І де ми зараз знаходимось?
Я Морфей, і ми, як завжди, знаходимося в твоєму відео.
Ні-ні-ні, мої відео веселі і яскраві, а тут е, пустота. І тебе я там точно не пригадую.
Хм, певно, твій портал зазбоїв і переніс у всесвіт, де Каспер перестав записувати відеоролики. Скоріше за все, десь поруч вдарила блискавка.
Тобто перестав чому?
Ти дійсно хочеш це дізнатись?
Ну звісно ж, а як?
Тоді тобі доведеться вибрати пігулку. Червона розповість тобі правду, а синя... Я не знаю, її ще ніхто не обирав.
Мені нравится, як воно горить, як люди суетять.
Бр, лячно. Ну, червоне то любов, тому... Привіт, це Каспер Хола. Якщо вам
Ну да, червоне це любов, бо червоним завжди сердечко замальовують. Дивіться, ми ще дивимося трошечки це відео і закінчуємо.
подобаються мої відео і ви хочете мене підтримати та не допустити потрапляння у всесвіт, де я перестав робити контент, то обов'язково завітайте до мого патреону або ставайте спонсором на ютубі.
Да.
Адже тоді ви гарантовано потрапите у наступне відео. Матимете змогу подивитись нові ролики раніше, ніж я їх опублікую.
Каспер Хола.
А спонсори рівня Професор Кріптер навіть отримують мерч від мого каналу. І це далеко не всі плюшки, які я для вас підготував. Тож всі потрібні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Стоп, що? То це була реклама?
Да.
Цей момент можна офіційно вважати початком нової історії. І перед тим, як побудувати величезну ферму вовни на
Да. Початок нової історії, він завжди починається хорошо, х- е, хорошими м, поступками е, і закінчується поганими поступками.
двісті овець, я вирішив завершити кілька дрібних справ. І перша справа — не померти від кріпера.
М, Представляєш, ти не помер.
Далі я почав наводити
Ти не помер би. В тебе меч просто на дуже зачарованку круто.
лад в будинку, але й тут не без пригод. Опа! Що ти дивишся на мене, як орк на стиральну машинку? До мене завітали розбійники, тому я з радістю влетів до них з ноги, щоб показати розмір свого взуття.
На Каспера росіяни напали.
Інтелектом вони не наділені, тому мені було легко з ними справитись.
Давай, мочи орків.
І вже скоро я повернувся до своїх справ. Побудував нове місце для зачарування та зробив імпровізовану кухоньку, якою, спойлер, я так ні разу і не скористаюсь. І ось, коли хатні справи зроблені, я відправився на пошуки місця для майбутньої ферми.
Це просто для декора він зробив, значить.
І добре, що поруч була крута галявина. О, до речі, село.
Да-да.
Давайте туди зганяємо бистренько. На жаль, село виявилось порожнім, і крім коней та блоків сіна, там нічого не було.
Коли село воно порожнє, то м, звідти просто можна уходити, максимум кроватки забрати і все уйти.
Але це наштовхнуло мене на думку, що треба зробити нове поле пшениці. Як ніяк двісті овець просто так не з'являться.
Ну да.
Тому, розчистивши територію поруч з будинком, я зробив невеличке поле, посеред якого було джерело води і до якого я провів невеличку стежку.
Да. Фу. Фу.
І ось коли поле було засіяне, я почав прокладати дорогу до місця, де буде стояти неймовірно велика ферма вовни на дві... Ну, ви зрозуміли, коротше. Проте спершу треба
Зачем так е, быстро говорити? Деякі можуть не поняти. Ладно.
побудувати міст через річку. Спочатку я вирішив побудувати його з дубових дошок, бо в мене їх було багато. Проте він виглядав не айс, тому весь звичайний дуб я замінив на темний.
Ладно, думаю, ми з вами вже будемо прощатися. До нових зустріч. Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.